Ну що ж, наші програмісти залізли колись глибоко в код нашого сайту і дістали нам статистику того, що ви, дорогі українці, вибирали у двадцять четвертому році. Тож зараз ми з вами сядемо, разом подивимося, що є в цьому списку, і подумаємо, чому саме це ми і купували. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. І відкриває наш топ вже очікувано Ecoflow Delta два. Завдяки ємності в один кіловат та швидкій зарядці Delta два очікувано заслужила своє перше місце як найуніверсальніший та найважливіший гаджет для українців. Друге місце теж доволі очікувано займає iPhone. А саме iPhone п'ятнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт в кольорі Natural Titanium, а чорний титан йде одразу за ним. Але що змінилось з літа, коли ми робили топ півроку двадцять четвертого, що ви вже трохи запаслись EcoFlow та іншими Bluetti, тож iPhone піднявся з сімнадцятої позиції аж на десяту. Одразу за ними йдуть найпопулярніші навушники у цьому світі всесвіті – це AirPods Pro два. А наступні за популярністю – це стильні Marshall Major чотири Black. Проте вони подобаються не всім через свою специфічну форму. Тож після них в списку причаїлись зручніші та від цього не менш аудіофільські Sony W H тисяча X M чотири. А двома найпопулярнішими смартфонами, крім Apple, стали Xiaomi Redmi Note тринадцять і Google Pixel вісім. о лед екрани по сто двадцять герц та достатньо сучасні процесори, щоб і нічого і не лагало, але й не переплачувати за потужність, яку ви не будете використовувати. Це доволі розумний вибір, тут нічого і не скажеш. А ось що цікаво, на відміну від літа, топ Samsung займає не бюджетний А п'ятдесят п'ять, а найдорожчий та найтоповіший Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Також трохи сюрпризом для нас стало те, наскільки сильно ви любите грати в ігри з найкрутішою графікою та найвищими фреймрейтами. Буквально за півтора місяця з моменту появи пі ес п'ять Pro ви цікавились її придбанням чи не вдвічі більше, ніж пі ес п'ять Slim за цілих півроку. Але топ один консоль від Sony, звісно ж, це саме пі ес п'ять Slim на один терабайт. А серед тих, хто любить пограти портативно, тут все без змін. На першому місці у нас Steam Deck. Він займає топ портативних ігрових П К через свою компактність, нереально крутий о лед екран з частотою дев'яносто герц та цінами на ігри у Steam, де дійсно проходять якісь знижки. А серед довгограючих продуктивних ноутів перше місце в нашому серденьку посів саме Apple MacBook Air на тринадцять дюймів і, звісно, на ем один. І я думаю, що це все завдяки своєму чудовому ей ар ем чіпу та теж доволі солідному міні-лед екрану. А серед П К-ентузіастів, які вже придбали EcoFlow, щоб запускати свою пекарню, найпопулярнішим вибором став процесор Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста еф. А найпопулярнішою відеокартою стала ар ті екс сорок шістдесят. Воно і правильно, це чудовий баланс ціни, потужності та головне енергоспоживання. Все-таки краще пограти в Stalker два цілих п'ять годин від одного заряду Ecoflow Delta два, ніж з кращою графікою, але всього півтори годиною з умовною ар ті екс сорок дев'яносто. До речі, про всі можливі способи пограти в цю гру ми записували окремий відос, він десь ось тут або в описі. Ось такими були найпопулярніші товари у двадцять четвертому році, які вибирали ви.
За допомогою сервісу смартшопінгу hotline.ua. З вами був Володька. Пишіть в коментарях, що з цього списку придбали собі саме ви і чи задоволені ви покупкою. І до зустрічі в нових відео.